Мир дорогоцінні, багато чую вислів від знайомих, рідних, що я вірю в душі, мені не потрібен Бог, не потрібна церква. Але якщо ми віримо в душі, чому нам не потрібен Бог і церква? Тому що диявол, він не пускає, щоб ми почули Слово Боже. Наша душа, вона як пекло, вона розширяється і хоче того, що не угодно для Бога. Якщо ми віримо в душі, скільки наша душа молиться, чи наша душа кається, чи читає Біблію, або приходить до причастя, чи згадує про апостолів, пророків, які розповідали і завжди були, і доносили істину Слова Божого у всі народи і всі часи, так як і на тепер наші апостоли Юлія, Станіслав Салтаненко завжди розповідають і підказують, що ми прийшли до Бога і покаялися, поки нам Бог дає.